Всім привіт! Ви на каналі у Калини. Сьогодні знову відео на Майнпіксі. І сьогодні з новою мишкою та ковриком. Ще скоро може під'їхати цей клавіатура, якщо договорюсь з мамою. Так, добре. Ви, як завжди, на каналі у Калини. Сьогодні ми продовжуємо робити країну для наших підписників. І, значить, сьогодні вже нарешті було без лагів, як я казав, нова мишка. Так, як ми знаємо, що нам сьогодні потрібно? Нам потрібно багато цього, щоб застроїти то, що ми не достроїли, так сказати. От, чекайте, F11. Все, отак краще. Так, добре. Ми зараз йдемо до строю, хоча ні, краще без F11, дивіться. Так, погнали, дивіться, нам зараз. Мені так краще грати, а то повноекранний якось мені більш, ну, погано, типу, грається. Кстати, дивіться, що ми з нашим новожильцом зробили теплицю. Тут у нас росте морква, ще не так давно. От пшеницю ми продавали. Вже один стак я вроді би кудись поклав. Це теж теплиця, лише ще не роблена. Так, щас, якщо щось буде, якщо будуть моби, то нічого, я вже, в принципі, готовий до ПВП. Ой, ладно, я сильно в себе повірив. З кріпером битись, ну ладно. Щас заберемо мій лут. Кстати, поздравте мене, я тепер не без клана, я тепер у клані Killzone, так що тепер я ще й в клані. Так що наконец-то можна нормально буде поіграти. Тепер наконец-то я ще в якомусь клані буду. Так, давай сразу йдемо. Опа, опа, опа. Так, уже бачу свій ангел chest там здалека. Кстати, завтра може вийти два ролика, ну бо це відео вийде точно завтра. Я знімаю у 19-го понеділок. А це відео може вийти так же само, як може вийти у може вийти 20-го, так же само, як і наступне відео. Це буде, я не буду його спойлерити, ви вже самі його побачите, але воно має, я вам обіцяю, воно буде цікаве. Зомбі йшов, не дійшов, так сказати.
Можна?
Господи, а чого він так сильно б'є? У настоящому Майнкрафті він зносить там чуть-чуть отак. А тут, блін. Тут він якось зносить, блін, все хп у мене 21 хп, воно все тупо знесло мені. Воно мені тупо все знесло. Ну, приятно грати з цією мишкою. Якщо буде клавіатура, то взагалі буде, надіюсь, супер. Тут невелике залипання клавіш чувствується, коли граю. Невелике залипання клавіш трохи чується. Це. Так, зараз невелике цей залипання клавіш я чувствую. То, що цей. Ну, я надіюсь, Diamond Boots, блін. Ну, мені, як завжди, не хватає, я як якийсь бомж. Як якийсь бомж, тупо. Нема бабла. Тупо нема бабла. Тупо як якийсь бомж. Так, я так понял, одного стака мені не хватає. Ну, це все. Понятно, я пішов ще за одним стаком землі. Лише не знаю, де я його зараз дістану. Чи у мене взагалі він ще там десь є. Так, а де сундучелус? Сундучелус хтось забрав. Він там вроді би стояв один стак землі. Ну, він ще має бути у моєму цьому. Зараз ми зараз подивимось. Ой. Так. У цьому боксі, да, ще є один стак землі, супер. Якраз, надіюсь, закінчу. Так, зараз ми будемо вже йти. Так, йдемо зараз до нашого місця строительства. Ой, я уже забыл, куда я вообще иду. Оп-оп. Оп-оп.
Так. Опа, опа. Кстати, подивіться, на команді Неон вийшло нове відео, цей, як Лоцико получив нову клавіатуру. Советую подивитися, воно дуже прикольне і цікаве. Він ще зіграв там в Bedwars. Советую подивитись, воно цікаве. Я боюсь, що мені цього стака не хватить. Ну, хоча, якщо подумати, то може й хватить. Ну, я щось так дивлюся на цей масштаб і щось боюсь, що ні-ні-ні. Щось я думаю, що не буде то, як я думаю. Ну, прикиньте, скільки тут лишилося. Ну, нічого, і так ми це все будемо. І так ми зараз це будемо зносити, так що я це вскопаю. Опа, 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 опа. Зараз вже 34 штуки зі старту. Все, все забирали. Так, опа, погнали. Це я для себе відкрив нову штуку за стільки тижнів і місяців, скільки я граю в Майнкрафт на комп'ютері. Я не знав, то, що кольосиком миші можна в інвентарі отак міняти, типу, все, що ти хочеш взяти. Поняли? Так, все, погнали, значить, зносити це. Погнали це зносити. О, господи. Я і моя точність. Прямое попадання. Кстати, давайте напишіть в коментарях, чи робити мені телеграм-канал для цей. Чи робити мені взагалі телеграм-канал. Якщо хочете, то напишіть це в коментарях. Ну, і я побачу, якщо більшість хоче, то я зроблю і потім скину ссылку вам.
О, ну да, це, звісно, багато тут роботи буде. Я вас би міг би вас попросити трошки лайків за мої старання. І що, за те, що я вам знімаю відео, то, ну, типу, я знімаю багато відео, я стараюсь знімати відео. І це, прошле відео просто там даже понятно по цьому, там 3 лайка і що, 60 чи 55, да, 55 переглядів і 3 лайка. Ну, це видно, то, що ви, я багато бачив, то, що ви цей тупо берете, вам просто не, ви не хочете підписуватись. Ви навіть не підписуєтесь. Я не прошу вас вже за підписку якусь, я вже прошу хоча б лайк поставити. Дякую, що хоча б перегляд на останньому відео був хороший. Ну, але, ну так, то непоганий актив, ну, але так розвиваємось. Ідемо, так сказати, по чуть-чуть і станемо звіздою. Кстати, у мене ще, крім мишки, ще залетів коврик. Я вроді би казав, но повторюсь, бо не сильно уверений в цьому. Так. Ну, дивіться, я вже більшу частину тут вже знесено. Так, я случайно скопав тут. Ну, нічого, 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 ще закопаємо. Так, зараз закопаю. Ой. <clears throat> Опять. Так, давайте далі розкопувати. Так. Надіюсь, ми це скоро вже добудуємо, то ми більшу частину розбудуємо, ми розчистимо. Ми більшу частину розчистимо і далі будемо тут заприватимо це. Ну, скоріше за оператор Лоцику, то що я приватити не сильно вмію. Я приватити не сильно вмію, там більше на приватах знається оператор.
Так, ого. Дивіться, вже така більша поляна вже знесена. Ще там стояла була лава, а вже там і сліда лави нема. Ми це все забудували. Так, ну, погнали ще трохи це позносимо. Так, чекай, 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 щас треба быстро на ах, на ах, на ах. Так, ах, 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 ах. А все, скупили? Чекай, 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 я чую. Чекай, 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 чекай. Блін, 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 я забув, я забув, я забув. Як назад тепехатись? А, я вже скоріше не встигну, броня. Блін, і все по 1000, а у мене тисячі нема. У мене є на якійсь із основі, може, у мене є і 1000 на якійсь основі. Ой, на основі. На твінку, може, якомусь у мене є. Так, все, побіжало, вже ніч. Опа. Так, погнали. Опа. Так, все, лягаємо спати. Так. А скільки людей спить? Ого, що я так бачу. Повний завал. Повний завал на сервері. А скільки сьогодні? Ого, 25 гравців. Ну, тепер трохи почало на сервері більше почало грати гравців. Я коли тільки прийшов на цей сервер, було по 6-5 гравців. Ну, 10 це було найбільша кількість. 10 було найбільша кількість. Ну, слухайте. Росте сервер, росте. Ну, він вже хоча давно. Ну, хоча він уже давно, це прям. Ого, ну, будь ласка, можна вже пошвидше поспати, а то я щось дуже довго сплю.
Так, ну, господи, що так довго? Я боюсь іти битись з мобами, а то я ще той ПВПшер. А то я ще той ПВПшер, блін. Я і ПВП — це дві різні речі. Ну хоча, хто не ризикує, той не п'є шампанське, є така поговорочка, так що давайте. Хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Ні.
Ідем зараз то. Трошки ще так, оп, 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 кріпер, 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 кріпер. Якщо в мене якийсь кріпер взорве, то все, це могила. Ой-ой, ой-ой-ой. Чого? Оп, все, встиг, встиг. Капець. Уворачуюсь, уворачуюсь. Оп, уворачуюсь. Оп, оп, оп. Оп, мансити, мансити научився. Оп, оп. Оп, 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 оп. О, це я на себе нагнав, конечно, сейчас. Стайню, ну все, короче, до побачення. Все, короче, до побачення. Щось я сильно в себе повірив, знаєте. Сильно я в себе повірив. Сильно я щось в себе повірив. Кстати, на цьому сервері ці ще можуть вибити моби двері. Кстати, і якщо ви хочете реально з кайфом провести час, то я би на вашому місці вибирав би не якісь російські сервера, як Really World, а от перейти на цей сервер, на ньому тут ніколи не скучно. На ньому ніколи не скучно. Так, троє, давайте. Двоє, ну давайте, ми надіюсь, скоро, надіюсь. Ну, плюс-мінус. Скоро давайте так. Воно вроде десь до 5:16, до 5:30 десь має дойти оцей таймер чи що це, я не знаю. Циферки. Давай, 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 давай. Да, до 5:26 все. Добре, так, чекайте. Трохи морковки поїм. Так. Морковка, морковка. Ти ж моя золота морковка. Так, все, супер. Я відхилився вроде бы. Ми зараз докопаємо. Зараз підемо докопаємо.
Опа. Та господи, ну що за шиза? Що за шиза? Що за шиза? Що за шиза? Так. То, давайте скопувати. Так, швидко, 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 так. Перекапуємо грядочки. Так. Ну да, дуже тут багато ще землі. Ну, я це сам все не вскопаю, думаю. Що треба ще буде помічничків мені. Покличу, думаю, оператора Лоцика і свого друга нового. Ну, не нового, точніше, ми з ним з першого класу, друзі. Він просто новий друг в Майнкрафті. Він недавно лише в Майнкрафт зайшов у цю чудесну гру. Він лише тепер почав в неї грати, зайшов у нього тут, от, він тут старається прокачатись. Так, скопаємо це. Так, ну, в принципі. Давайте ми вже так подивимось з точки зрения. Так, давайте зверху даже подивимось. Давайте Ender Pearl закинемо. Ну, слухайте. Воно вже стало набагато більше. Це очевидно. Воно стало вже набагато більше. Воно стало даже дуже великим. От сходи, це ми ще тут це все підрівняємо. Оце от ми це все підрівняємо тут. Ну, але це вже все ми зробимо в наступному відео. Тому що це відео закінчується. Дякую за перегляд. І з вами була Калина, і всім пока-пока.